Так, друзі, казала вам, що на сіно не прийду, але прийшла, і оце скільки мені перегортати. Прийшов воно чоловік, і от там за деревами ще наші лани. Коротше, куча ціла. Треба його перегортати, бо воно знизу зелене. Ой, і дощ ночі був, так що воно чоловік десь пішов до корови дивитися, де вона лежить. Так що такі, друзі, справи. А ми працюємо. Ось йде, я сижу на стулі, відпочиваю, <laughs> дідушка йде відпочивати. <laughs> Бабушка буде робити. Ой, та прям далеко не видно. Ось все, ще осталось чотири, аж туди далеко, а це ми вже перегорнули. Оце така територія, <laughs> і там ще горнем. Ой. От такий легкий сільський труд. <laughs> Так що то таке, друзі. Можеш, не можеш, треба йти та й працювати. А тут тільки що кукушка, зозуля кукувала. Ку-ку, ку-ку. Так, ну ось ми поперегортали сіна. Там трохи осталося. Ото чоловік пішов, там каже, йди вже додому. Заморилася, рука болить. Ну нічого, зробили діло. Оце ото скільки сіна. Завтра дасть Бог. Не знаю, не буду загадувати. Що буде, те й буде. Може, приїде тюкувати. Пішла, пройду через город, через наш, через бабусин, та й піду. Друзі, вже мигом починає спіти шовковиця і вже падає ось на землю. Ось. Пада, бачите, на землю. А тільки вона якась не солодка, бо холодно. Це, а, тут немає, бачите? Це там проти сонечка. Вже спіне, але вона ще і падає, але вона не смачна. А я йду оце із сіна. Чоловік ще остався, каже, йди додому. Та я й пішла. Так молю Бога, щоб доща не було, а воно, воно, бачите, які хмари. Сині, такі сині. Випустила трошки попастися курей, та й вийшла, думаю, трошки віддихну. Прийшла із сіна, нагріла собі тарілку капусняку та так смачно поїла. От.
Скажіть, а у вас, а ви готовите капусняк? У вас готовять таке блюдо? Якщо да, то як ви його готуєте? Бо в нас у Кіровоградській області оце готують такий, ну це перше блюдо. Готується на м'ясному бульйоні. Значить, картопля кидається целиком, несколько штук, три-чотири таких величеньких, ну, смотря яка каструлька. Тоді, значить, така картошка вариться у бульйоні. Ну, якщо реберця є к свині, то прекрасно. Ну, в общем, на такому хорошому бульйоні. Потім я м'ясо те оббираю і туди назад кидаю у капусняк. Значить, пшоно кидається в капусняк, потім та картопля вибирається, товчеться в пюрешку і вертається назад у каструлю. От. Капуста треться на терку, на ту, що ми тремо моркву на зажарку, на величеньку терку. Але я, у мене є квашена капуста в холодильнику стоїть, я ж квасила оце ж весною, ми її не поїли, вона така красива. І я оце її мелко-мелко нарізаю і додаю. Тоді смак або борщу, або супу, чи той супу, або борщу, або капусняку дуже-дуже смачний. Мені так подобається. Ось. І зажарка робиться так, як і на борщ з томатом. А ну киш. І тоді ложиться туди, хто спеції, я перчику ложу, лавровий. Ну так як борщ, все туди ложиться. От. Зелені, укропчик зараз, цибульку зелену я сьогодні кришила. Ну, в общем, і таке смачне нам подобається. У нас оце в Кіровоградській області в основному капусняк варять на помінки. От, ну і так ми ж варимо його їсти, понятно, що бо раніше я її ніде не їла, тільки як оце приїхала в Кіровоградську область, і тут тільки я покуштувала такий капусняк. В Криму в нас такого не готували. Борщ ми варили, супи різні, розсольник мама варила. От, а капусняк це я вже тут навчилась готувати, і мені він дуже подобається. От. От там подивіться, що в нас робиться. Воно, бачите, там молнії сверкають в сторону Знам'янки. Не знаю, чи йде в їх дощ, нема в мене як подзвонити на цьому телефоні. Мене не поповнене, не подзвоню. От.
Ну, що буде, то буде. На все воля Божа, як кажуть. От, а я сьогодні до обіду просапала отам за цибулею баштан у мене, і ото внизу, бачите, три рядки просапала кабаків. Отуда в длину. Це я до обіду. Їсти варила, тоді вийшла це, посапала на городі трохи. Проти сонечка все таке красиве стоїть. Неначе таке все гарне. Ні, ну воно і є гарне. І помідорчики вже мої попринімалися, вже почали округлятися. І ці теж гарні. І баклажанчики в теплички пішли рости, і ті теж баклажанчики, що за капустою. Сьогодні зрізала капусту ще одну половинку, це ж на капусняк стерла, а половинка ще залишилася. Завтра буде на салатик, на сніданок. Огірочки є, зелень є, слава Богу. Одварю якоїсь або кашки, або картопельки, та й буде нам сніданочок. Десь воно тут туди потягло далі. О, дочка дзвоне, вибачте. Що ви думаєте, друзі? Отож подзвонила мені дочка, там ми з нею балакали. В них лівінь був, гроза, лівінь. Казала, промокла, якраз ішла з дитиною з кружка на танці, вона її водила, в них репетиція, це ж перед Днем захисту дітей. <laughs> Каже, промокла до нитки. Ульянка, каже, на велику бігом поїхала додому, а я, каже, промокла до нитки. Це таке. Господі, я вже просила Господа Бога, потерпи хоч з неділі вже прийди, він і нужен нам дощ, але дай нам сіно убрати. Бачите, воно кругом оце таке, воно як потягло туди, оце ж там було темно, де сіники, оце за сінником, зараз там роз'яснилося і потягло то туди. Може, воно нас мене. Ой, Господі. Так, а ну, заходимо, давайте. Все, пішли, хватить. Таке роблять, ось пурхаються тут. Молодці, покупалися, давайте, все, ідіть. Кш-кш-кш. Ідіть уже в двір, напаслися. Ідіть. Кш. Заходимо, заходимо, дівчата. Заходимо, заходимо, мої умниці. От, біжіть. Ще яйця не забирала, треба подивитися. Ой. Тікайте. Ще до жінки до однієї треба позвонити, вона мені замовляла нежирний творог. То треба позвонити, щоб прийшла. Сіла ось на лавочці та й сижу. Чекаю, ще жінка должна прийти по творог. Лавочку всю, ну птиці обкекали, треба почистити. А ось яка краса ззаді мене. Ось, ось. Красотулька моя.
<laughs> Моя красотулечка, заморилася я коло сіна, наробилася. Так що якось оце так. <laughs> Краса моя. Як хорошо на дворі, поки нема ще комарів. Курей я попасла, я вам показувала. <laughs> Зараз чоловік піде по коровку, о, та й піду доїти. Жінки дам творожок та й підемо. Це в нас ось, бачите, як заростав вже виноград. Це привезли прицеп, він стоїть у бабусі в дворі. Притаскали, бо може ж будемо возити тюки завтра. Дасть Бог. Так що то таке. В дворі треба вже позамітати. Чоловік трошки покосив оту траву лескою. Треба. Все треба і треба, але нема коли. Ви кажете, працюю багато. А як же його не працювати, як воно то те треба робити, то те, то те, то те. З утра ось сьогодні, поки їсти зварила, поки пішла посапала, еле вже приповзла. Потім пішла подоїла ласуню. Прийшла, трохи віддихнула і пішли на сіно. Ну, такий отдых. Вже вечором полягаємо спати, та й буде отдых. Тільки ніч так швидко пролітає, що... Ну нічого, це ж літо. У нас теж воно, бачите, і там заходить щось, господі, та не, не треба дощу. <laughs> Так не хочу. О, подивіться, веселка. І така широка. Зараз я приблизю вам покажу. Може, не буде в нас дощу, господі. Так, друзі, зараз полдев'ятого вечора. Я вже всіх накормила. Рижик воно їсть. Дала йому супу, так він аж захльоб. Хороший, на бульйончики. <laughs> І що би. От, кекса накормила. Зараз піду закрию курей, курчат з квочкою. І на сьогодні буде все, бо немає в мене сил. Оце сіла на лавочку тут на свою дежурну.
Рідко на неї сідаю, тільки ввечері можу сісти, бо нема коли. От. На дворі так хорошо. Але хочу вам сказати, дощик таки пробризкав у нас. Невеличкий, мелкий, але йшов. Минут десять, мабуть, може трошки більше. Так обідно. З тим сіном, не знаю, якщо не буде більше дощику, то буде все добре. Завтра до обіду воно підтряхне. Воно не успіло промочитися, бо він такий дрібнюній, дрібнюній дощик. О, та в Знам'янки дочка, я ж вам казала, був лівняка. Ну, нам такого не треба поки що. Дай Бог нам убрати сіно. Сіна дуже багато. Ой, я ж кажу вам, оце поки убереш те сіно, це скільки нервотрепки, скільки нервів, що це капець. Так що таке, друзі. Виноград потихеньку наш заростає. От. Так що винограду не буде, я вам казала. Може, де-ніде, але хоч зелень буде, тіньочок. Фух. Так прохладно, хорошо на дворі. Геть не хочеться йти в хату. Хочеться просто бігом зайти, помитися і лягти на кровать. Все, нічого не хочу. От. Завтра чоловік в город їхати не буде. От. Так що такі справи, друзі. Ну, добре. До побачення всім, всього самого найкращого, мирної ночі, спокійного вечора. Всім бажаю, щоб було все добре. Ну як, относительно, я все розумію, все понімаю, яка в нас, яке в нас тепер життя. Але бажаю всім, щоб все було добре. На добраніч. Пока-пока. До завтра.